Я хотів би сказати, Вова, їбаш їх.
А як так сталося, дід? Проламалося. Давай.
З початку повномасштабного вторгнення лайливих слів у нашому медійному просторі стало більше. Не дивно, адже це один із способів виплеснути емоції, які у нас наразі зашкалюють. Та третього лютого у світі відзначають День боротьби з ненормативною лексикою. І у мене для вас чудова альтернатива. Якщо ніяк не можете стриматися, то використовуйте хоча б українську лайку. Наприклад, а щоб твоя срака по шву розійшлася, а щоб в тебе пір'я в роті поросло, бодай тебе чорти вхопили.
Українська традиційна лайка – це лайка добра. Це ті різні такі словесні рефлексії людини на інших людей, на те, що відбувається з людиною. І пов'язано воно з нечистою силою, з різними природними явищами. От, такі прокльони різні.
За словами психологині Анни Протасової, лайка допомагає при стресі не тільки проявити емоцію, а й коротко описати ситуацію.
За рахунок того, що у нас є чітка асоціація між лайливим словом і емоційним зарядом, це ніби як допомагає розрядити трохи обстановку. Є навіть дослідження, що люди, які використовують лайку, у них знижується рівень болю і підвищується толерантність до якихось, до якихось неприємних переживань.
Ми запитали у дніпрян, чи часто вони лихословлять.
Стараюся взагалі її не використовувати, <coughs> тому що нецензурна лексика – це що? Це ганьба трошки так. Особливо, якщо на людях. Ну, якщо її використовувати, то, я не знаю, прям якийсь треш повинен бути.
Я не використовую, я людина віруюча, поэтому это запрет.
А, ну, матерные слова — это нормально, почему бы и нет. Как часто использую? Ну, вы знаете, обычно в каких-то таких вот нестандартных ситуациях, когда э, очень высокая тревога, есть какие-то внешние обстоятельства.
Ну вот когда двадцать девятого числа прилетело, у нас э, снаряды летели над нашим домом, было даже не так страшно, как они падали, а как летели. Это было очень громко. А тогда нечаянно использовала, вообще я стараюсь нет.
Усі країни світу борються з ненормативною лексикою. Ідея свята полягає у вихованні культури спілкування і зменшенню використання лайки. Та за прогнозами психологині, позбавитися цієї звички люди не зможуть. Але якщо обираєте лаятися, то з українським смаком.